Привіт, мої підписники та гості каналу! Сьогодні я записувала відео, як пересадити еустому з меншого горщика в більший, і здавалося, що там складного. Але скрізь є свої нюанси, тому дивіться, приємного перегляду.
Я зараз пересаджую еустому із 20 мл в об'єм 100 мл. Зробила в стаканчиках дренажний отвір. Ось, і ось так от пересаджую. І ще кожен стаканчик я проливаю радіфармом готового розчину 10 мл на один стаканчик. Ось Радіфарм, біостимулятор кореневої системи. На 1 літр води я брала 2,5 мл радіфарму і поливаю ним пересаджені рослинки. За 2 години до пересадки потрібно гарно пролити еустому, щоб вона легенько діставалася з ячейок і не пошкоджувались корінці. Я ділю касету на секції. Просто ножицями відрізаю по 10 штучок. Мені так легше пересаджувати. Ось так виходить. І потім можна буде повторно ще їх використати, так як вони мають опору, будуть стояти. Дістати еустому з ячейки, щоб її не пошкодити. Перевертаємо касети, ось так от обжимаємо саму ячейку, і еустома легенько випадає. Ось ці ось зверху водорості я трошки так прибираю при пересадці. Мені не потрібні. Ось так от. Обережненько. Все, можна пересаджувати. Ось так стаканчик. Ось так легенько, легенько. Так, тепер ось так поміщаю. Перевертаю. Трішки притискаю. Ось. Можна ще трошки присипати тут зверху землею. Так як я трошки верхнього шару зняла з-під еустоми, то потрібно трошки так ось досипати. І під'єднати. Так. Тепер беру радіфарм 10 мл робочого розчину і проливаю. Ось так легко і просто. Як я маркую? Я беру малярну стрічку, вказую номерок, підписую. Навіть якщо потрапляє вода, добре тримається.